У Сумському обласному онкологічному центрі зібралися лікарі з усієї України, щоб поділитися досвідом та обговорити досягнення в лікуванні патологій сечостатевої системи.
Ми влаштовуємо таку конференцію вже вдруге. Вперше в тому році вона тривала один день і була доволі ефективна. На цій конференції основною ідеєю і темою є новітні технології в лікуванні сечостатевої системи. Це як органи статевої системи у жінок, це молочна залоза, яка теж корелює з статевою системою, це органи сечової системи.
Протягом конференції лікарі спостерігають за ходом кількох операцій наживо у режимі 3D.
Ми будемо демонструвати еволюцію лапароскопічної техніки від режиму 2D до 3D, що покращує результати лікування, дає можливість більш деталізовано лікарю орієнтуватися в порожнині очеревини і робити такі операції, які з онкологічної точки зору будуть більш адекватними, більш радикальними.
Запрошений з Одеси лікар-хірург Ігор Нігуца оперує пацієнтку з поширеною патологією – глибоким інфільтративним ендометріозом, захворюванням, яке значно погіршує якість життя жінки.
Це доброякісне утворення, але воно досить суттєво змінює анатомію, структури, да, воно може якби затягувати в свій патологічний процес сусідні органи і інколи початкові стадії раку прооперувати більш простіше, ніж прооперувати ендометріоз.
Хірург бачить органи та тканини тривимірними. Це дозволяє проводити лапароскопію точніше та швидше.
За допомогою специфічних препаратів, які вводяться по-різному, і внутрішньовенно, і по-іншому, дає можливість підсвітити, да? Тобто отримати певне забарвлення того чи іншого утвору і дає можливість візуалізувати патологічний утвір.
Хід операції можна спостерігати на екрані та приймати рішення щодо подальшого втручання колегіально.
Під час відкритої операції тільки хірург і перший асистент може дійсно там бачити сам утвір, а це виводиться все на великі екрани, де не один лікар може приймати рішення, так само дивляться всі асистенти, всі бажаючі або задіяні в операції також можуть спостерігати за цією операцією.
Виставляються акценти на прийнятті рішення групою спеціалістів, і це унеможливлює помилки при встановленні діагнозів та призначенні лікувальної тактики.
Такі оперативні втручання з використанням 3D-візуалізації вже впроваджують у Сумському онкологічному центрі.
В окулярах люди дивляться кіно, і також і тут хірурги оперують вже в окулярах і дивляться в тримірному вимірі. Все Тобто, ну, цікаві моменти, цікаві технології, які у нас є в онкоцентрі, які ми хочемо представити наші здобутки в цій роботі.
Конференція на базі онкологічного центру триватиме 2 дні. Новини СТС.